Що сталося в роздягальні збірної України після матчу з румунами? Як справи у Миколенка? Крінжова реакція оркостанських ЗМІ на поразку України. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у свіженькому дайджесті новин. Підтримай це відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Видання Гол крапка ком розкрило подробиці того, що відбувалося у роздягальні збірної України після поразки від Румунії. Джерело повідомляє, що після матчу гравці команди попросили залишити роздягальню головного тренера команди Сергія Реброва. Власне, про це розповів Гол крапка ком сам коуч України. Україна отримала справжнього прочухана від Румунії. Підопічні Сергія Реброва висловили своє розчарування, додає ресурс. Зазначається, що гравці збірної України провели дуже серйозну розмову між собою без присутності тренера. Ну, скоро дізнаємося, чи подіяло це. Вчора збірна України провела перше тренування у Вісбадені після матчу з Румунією. Участь у занятті взяли польові гравці, які не вийшли з румунами в основі, та голкіпери команди. В тренуванні не брав участі Віталій Миколенко, який продовжує своє відновлення за індивідуальною програмою. Тож його участі у матчі проти Словаччини залишається під питанням. Збірники продовжують ділитися своїми реакціями на поразку від румунів. І свою думку стосовно цього висловили Юхим Конопля та Георгій Судаков. Ось що заявив Конопля. За таку гру і такий результат ми повинні вибачитися перед вболівальниками. Провальний день для нас. Важко, але в наступних двох матчах нам треба стрибнути вище голови. Ми все читаємо і всіх почули. Дякуємо за критику, сприймаємо її. Але ми вже готуємося до наступного матчу, тож прохання підтримати збірну і кожного гравця. Зараз дуже важлива ваша підтримка, заявив Конопля. А ось що думає з цього приводу Георгій Судаков. Хочу вибачитися перед вболівальниками за такий результат і таку гру, але треба підняти голову. Ми маємо два фінали. Все залежить тільки від нас. Це ще не кінець, написав Судаков в інстаграмі. Трохи крінжатіни з Оркостану, де нереально кайфують від поразки України. Видання з гіперлайновою назвою «Совєтський спорт» вийшло із такою першою полосою. Що придумав Ленін? Точно не Україну у плей-офф Євро. Мега креативно. Ну і від Євро трохи пірнемо у справу У П Л. Там сталися два цікавих трансфери. Півзахисник Дніпра один Олексій Гуцуляк став гравцем Полісся. Гуцуляк підписав контракт на два роки і гратиме за житомирський клуб під одинадцятим номером. В минулому сезоні У П Л він провів тридцять два матчі та забив дев'ять голів і віддав два асисти. Ще один перехід поки не оголошений офіційно, але його підтверджує Фабріціо Романо, тому ви розумієте, що це лише справа часу. Центральний захисник Сфаксієна Ала Грам стане гравцем Шахтаря. Сума трансферу двадцятидворічного тунісця оцінюється у два мільйони євро. Також гірники мають віддати десять відсотків Сфаксієну від наступного продажу футболіста. Грам зіграв три матчі за збірну Тунісу. І окрім позиції центрального захисника, він може відіграти опорного та центрального півзахисника. А на сьогодні це все. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.